Прийшла до сусідки показати, як, як працює баньо. Баньо я розвела окремо один до п'яти. Одну частину баньо, другу частину і п'ять частин води. Оце все мисочка, якою вона годує сухим кормом котів. Дуже тяжко це здерти. Ось ми обробляємо баньо. Я навіть на руку собі лью, щоб ви понімали, що це безпечно для наших рук. І почекали ми, чекаємо декілька хвилин. Ось пішла реакція. Тепер воно запрацювало. Так. І ми включаємо теплу воду, бо мило е, мильного дерева починає працювати при сорока градусів, але ж воно вже реакція пішла. Сусідка, тобі ще треба, щоб я тобі ванну попрала, помила. Дивіться, мисочка блистить, можна її потім витерти, і котики можуть вже їсти. Дякую.